Доброго ранку, шановне товариство, і слава Україні!
Героям слава.
Ми сьогодні маємо засідання постійної комісії з питань стратегічного розвитку, бюджету і фінансів провести. В зв'язку з тим, що в нас виявило одне питання лише на порядок денний. На комісії, засіданні комісії присутні четверо членів комісії. Питання про передачу на баланс рухомого майна. Доповідає Степан Демчишин, начальник відділу власності виконавчого комітету міської ради. Будь ласка.
Не спішіть, бо вашу посаду зачитую до кінця.
Добрий день.
Чого ви вже спішите?
Дякую за зауваження. Приймається. Шановні колеги, значить, виникла виробнича необхідність. Ми отримала міська рада гуманітарну допомогу вантажний автомобіль «Татра». І з метою підвищення ефективності надання комунальних послуг пропонується передати на баланс даний автомобіль комунальному підприємству Рогатинське будинку управління. Державний номер АТ 2184 ІК.
Це автомобіль якого плану? Для чого він?
Вантажний автомобіль, контейнеровоз кузов має.
Контейнеровоз, так?
Так.
Колеги, у кого є запитання? Ставлю на голосування проект рішення про передачу на баланс рухомого майна. Будь ласка, Наталія Михайлівна, проведіть голосування.
Борецький Ігор Васильович.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Заславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Дякую, у нас було одне лише питання одне. Дякую всім, гарного дня.